В цей святковий день дуже багато наших побратимів не дочекалося і посестер, і зложили свої голови на полях бою. Пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання перед тим, як ми приступимо до нагородження. Головні убори зняти. Головні убори одіти.
Дуже правильно було почати згадати всіх і кожного, принаймні в нашій військовій частині, які загинули під час виконання бойових завдань. Станом на сьогодні свою незалежність ми, український народ, і ми виборюємо зі зброєю в руках. Безпосередньо сьогоднішній День Незалежності в руках, як це є насправді ваших, таких як ви, таких як я, і сотні тисяч військовослужбовців Збройних сил, інших військових формувань, які зі зброєю в руках, які в операційних, які працюють в Міністерстві надзвичайних ситуацій, виборюють, утримують, вигризають нашу незалежність. І оці всі заходи, оце ціна нашої незалежності. Це величезна, просто колосальна ціна людей, які могли бути в майбутньому програмістами, могли бути вчителями, великими людьми або маленькими, без різниці. Це ціна нашої незалежності. Я хотів би, що ви будете цінувати нашу незалежність такою, яку ми виборюємо всі разом зі зброєю. От. І хотів би побажати вам в першу чергу самого міцного здоров'я, як військовий, вдачі вам, навченості, професіоналізму. І як казали наші предки-козаки, щоб шаблі не брали і кулі минали. От. А для держави нашої, тому що це все заради того, що ми існуємо і що ми робимо, це для держави України. Хотів би побачити її процвітаючою, потужною і той держави, якою ми завжди будемо гордитися, задля якої ми робимо зараз цю тяжку роботу. Через то всіх і кожного поважаю. Ви герої, герої цієї війни, герої нашої держави, українського народу. Несіть цю, скажімо так, потужну ношу, важку ношу. От, перемагайте, перемагаємо разом, прославляємо, примножуємо нашу неньку Україну. Дякую вам величезне. От, боремо ворога до кінця. Ну і той, хто питає, чим закінчиться і коли закінчиться війна, вона повинна закінчитися нашою перемогою. Нічим інакшим, ні ніяким там поступками, нічим інакшим, тільки перемогою. Кожен з вас повинен закарбувати. Крайній раз треба победити, треба утримати, тому що ніколи не можна відступати назад. Ззаду нічого хорошого не буде, тільки вперед, на державний кордон.
Україні, українцям побажав би в День Незалежності, щоб скоріше наступив мир, перемога.
Відпочити всім. Всі трошки втомились на фронті.
Незалежність для мене – це щоб наші діти в майбутньому не знали, що таке війна, щоб вони пам'ятали нашу історію, якою ціною давалася оця наша незалежність.
Незалежність – це для мене майбутнє мого сина, його власний вибір, не нав'язаний іншою ворожою державою.
Служу українському народу.
Незалежність для мене – це є насамперед воля людини, щоб вона могла вільно, незалежно ні від кого, вільно висловити свою думку і бути незалежним від зазіхань ворога. Я хочу побажати державі вже навіть не терпіння, а ще більше сили і все.
Для мене незалежність – це свобода в поєднанні з відповідальністю, бо свобода можна робити що завгодно, як завгодно, але коли ти розумієш, що і для чого ти робиш, в тебе з'являється незалежність. Ти розумієш, що, як і чому. Незалежність – це право вибору, незалежність – це прийняття рішення, а незалежність – це і втілення своїх мрій та бажань. Тому що саме втілюючи їх, ми стаємо незалежні ні від кого і перестаємо бути подібними на інших, перетворюємося на особистість. В цей день я бажаю українцям і Україні загалом незалежності від зовнішніх і внутрішніх обставин цвісти, процвітати, йти вперед і не зупинятися. Нехай весь світ нам заздрить і хоче бути так, як ми.
Служу українському народові! Для мене незалежність – це вміти себе захистити, бути одним цілим, так як ми були з самого початку повномасштабної війни. І таку націю, я думаю, що ніхто не зможе побідити.
Українцям побажав би, щоб підтримували наших хлопців, ЗСУ підтримували. Трошки крепше взялися, тому що почало на спад оця підтримка йти. Хлопці це все тут відчувають. Якщо вони будуть відчувати, що ви їх там підтримуєте, і вони будуть тут за вас робити те, для чого ми сюди прийшли.
Той, хто не воює, нехай всіма силами допомагає тим, хто зараз захищає там ваше життя і береже ваш сон. Тому якщо людина думає, що вона нічим не поможе там тим, що скине умовно на якийсь збір бабки, які вона потратить на каву, то це велика помилка.
Ми досягнемо своєї незалежності тоді, коли кожен вдома буде думати про війну, за війну, а після неї відпочивати. Тому що якщо ми думаємо, що вдома нас обійдеться війна боком, такого не буде. Кожен день треба працювати, допомагати хлопцям, нам, медикам, взагалі військовим, які б вони не були, чи вони є вдома, чи вони є на передовій. Тому що якщо ми організуємося, самоорганізуємося, самодопоможемо один другому, ми досягнемо ціль.
Незалежність – це можливість робити власний вибір.
Ким мені бути, ким мені стати, з ким мені жити, що розвивати, куди вкладатися. Все це я хочу робити незалежно і мати власний свій незалежний вибір.
Так тримати, примножувати традиції, розвиватися, знищувати противника разом до перемоги. Дякую вам.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!